Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні перший день весни, сонечко. І 1 березня на вулиці. І я пригадала завжди, коли в мене така буває життєва ситуація, ну, таке, знаєте, я пригадую пораду, я вам про неї вже казала, яку мені колись давала матуся, щоб яка б не була в тебе ситуація в житті, завжди тримай рівно спину. І тому що, коли ти тримаєш рівно спину, ти себе впевнено почуваєш, там ніде судинки не перемикаються, кисень там циркулює. Якось вона мені це казала, поки, ну, коротше, ви зрозуміли. І ти себе впевнено відчуваєш. Так тебе сприймають люди, коли ти не отака, коли ти така. Але інколи мені байдуже, <laughs> як мене сприймають люди. Хочу доповнити від себе зі свого досвіду вже, який в мене є, доповнити цю пораду. Не тільки спину рівно тримай, ще гідність, віру, стійкість, впевненість і холодну голову. Але в мене, дівчата, є одна проблема. У мене останній час, десь роки 3 вже, моя голова ніяк не співпрацює з серцем. Але нічого, всьому в житті треба вчитися і розберемося якось разом. Разом воно завжди краще. Тому все буде добре. Скільки вже таких ситуацій було? Виходили з них, виходили. Головне – бути впевненому, не на емоціях. Ви розумієте, про що я кажу. Тому що в мене вчора зривало дах стосовно того, що ліцемірство. О, отак от. Речі, як вони є. Коли там десь далеко, дуже далеко, за великим-великим океаном. Океаном, ну, я так. Це сарказм. Розповідають, що в Україні не хочуть миру, а в цей час в Харків лікарня Ви розумієте, новини, не хочу їх розповідати. І в мене просто було. І я думаю, зараз я вмикаю камеру, я зараз як запишу відео, мене все почують, ой-ой-ой. А потім думаю, хто? Та, Тань. Життя розставить всі крапки над «і». І кожен буде відповідати за своє. Ось так. Тому перший день весни, пташки співають, і життя продовжується. Ще хочу додати до тієї поради маминої, доповнити її. І обов'язково повинна бути повага. Коли є повага до людини, ти не будеш думати, як її образити, ти не будеш навіть думати, що їй зробити поганого. І це все навзаєм. Повага в відносинах, повага в будь-яких справах, повага до колег, до родини, до чоловіка, до свекрухи, до тещі, будь-до кого повага. Це дуже такий, якби була повага, зараз було б, можливо, трішки все по-іншому. Ви розумієте, про що я? Тому, коли ти людину поважаєш, ти ніколи їй поганого не зробиш. Не менш важлива повага до себе. Отак от. Тому що ті люди, які себе поважають, вони ніколи не стануть ботами. А скільки боти принесли біди та горя. Тому з поваги теж це, мабуть, найголовніше. Теж, мої дорогенькі, пробачте, ділюся всім, що я думаю. І бажано б якесь доповнення, може ви щось доповните. Разом краще. І, до речі, не забуваємо про вподобайки, пишемо коментарі. Просили нагадувати, то нагадую. А у нас тут сніга майже тра-та-та. Хотіла пройтись до моїх ялинок туди, а тут вже, бачите, все тане потроху, тому я до інших ялинок підходила. Теж природа.
І таке відчуття, начебто в лісі. Хоча це центр міста, а поруч там хтось м'яча б'є, а ми з вами прогулюємося. Там хтось день народження дитині святкує. Просто в парк вийшла родина, запросила таку іграшку і просто танцюють під музику, та й все. Ну так, там родина і дитина, і все. Отаке свято влаштували. І таке сьогодні сонечко. Життя продовжується. Я не знаю, як далі буде йти відео, тому що немає нічого за планом. Я і ніколи не планую, все, що в голові, те і є, але сьогодні не знаю, подивимось. О, а я йду, а там білочка. Бере горішки, вже побігла. Бігла, наче тут щойно було. Хотіла її. Ото ще їсть горішок. Люди її підгодовують, кладуть горішок. А вона побачила, що там є ворона, та й побігла <laughs> наверх. А люди кажуть, так ворона щас забере горішок. А вона сидить там. О, повертається, повертається білочка. Зараз іще візьме горішок і знов тікає. Ось вона. Чоловік знову поклав горішок. Ну що, смачного, ми будемо йти з вами далі. Жіночка каже, я подивлюся, щоб вона все поїла. Тобто, щоб ворона не підлітала і не забирала горішок. А я думаю, ну ворона ж теж їсти, мабуть, хоче. Ну, так, ну, жіночий, знаєте, оцей інстинкт, я подивлюся, щоб вона все доїла. О, і потяг у нас поїхав. Хтось там вирішив покататися. Вже повертається потяг. Хтось вже накатався. Там воно буде там. О, хтось пішов кормити голубів, там вони полетіли.
Свічка має стояти на стійкій поверхні, і чим далі від горючих.
О, давно я не бачила цього хлопчика.
Сукупний воду, та звідки не виходить, дивляться в очі, такі знайомі, щиті очі твої говорять. Спи собі сам нам. Високий там ми знайшли зрання на цвинтарі мерця. Люсія, моя люба, я йду останній путь, коли я буду мене ти не кохаю тебе.
Сьогодні відео, знаєте, просто отак ми з вами побачились, поспілкувалися, нічого корисного, там ще щось. А так, як то кажуть, один для одного щось там поспілкувалися, зустрілися. Та й пісні Скрябіна, вони влітку співали, а це щось взимку я їх не бачила, один раз тільки. І зараз знову вийшли. Мої дорогенькі, отак от з вами сьогодні поспілкувалися. Один одного надихаємо, підтримуємо, і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення. І головне, бережіть себе. І знайте, завтра буде новий день. І завтра будуть, можливо, гарні новини. Хто знає, що може бути завтра.